Друзі, в цьому відео хочу розповісти вам, як я зберігаю свої гортензії на зиму. Зберігаю я їх для того, щоб потім поставити в вазу або зробити віночок. Можливо, я окремо ще запишу відео, як я роблю віночок саме в цьому році. Для зберігання у нас є два методи. Це може бути сушка або стабілізація. Так от я хочу розповісти, як я це роблю, і яка різниця між цими методами, і які плюси і мінуси кожного з цих варіантів. Напишіть мені, будь ласка, чи використовуєте ви в оздобленні будинку гортензію? Якщо так, то що саме ви з нею робите? Мені буде дуже-дуже цікаво. Ну і звісно, якщо вам подобається це відео, поставте лайк, а якщо підпишетесь, я буду дуже-дуже вам вдячна. Так, ну ви розумієте, да, що в мене гортензій багато, тож я можу поекспериментувати, я можу зрізати декілька разів, і це ніяк не вплине на красу мого саду. Бачите, це мої засушені, застабілізовані квіти цього року. І тож почнемо саме з сушки. Саме головне, що ви повинні обрати правильний час для того, щоб зрізати ваші квіти. Правильним я вважаю час, коли це приблизно, приблизно серпень місяць, коли гортензія вже повністю у вас розкрилась, тобто вона з білого перефарбувалась в рожевий по сорту, як вона повинна це зробити, або повністю відкрила свої квіти. Чому це важливо? Дивіться, коли ви вже засушите рослинку, якщо вона буде погано розкриється, да, якщо вона не повністю розкриється, ви отримаєте ось такий результат. Вони, ці пелюсточки, вони у вас зів'януть, вони не будуть тримати свою форму. А нам треба досягти результату, коли пелюсточки ось такенькі розпрямлені, всі гарненькі, як живенькі стоять. Тобто не поспішайте, ви повинні зрозуміти, що гортензія дуже добре розкрилася. Звісно, зрізаємо в суху погоду. Бажано це робити, наприклад, вранці або вже ввечері, коли нема сильного сонця. Далі, що ми робимо з гортензією, коли ми її обрізали? Щоб висушити, ви можете або її ось так підвісити, да, вниз суцвіттям. Хоча я так не роблю. Я ставлю її ось так в вазу. Хоча я додаю одну треть води, вода поступово випаровується і підсихають мої суцвіття гортензії. Також е, майте на увазі, що не ставте такий букет на сонці ніде. Бажано її притінити, да, або закрити штори в тієї кімнаті, де буде стояти гортензія, чи подалі від вікна її поставити. Максимально прибрати сонце на момент саме підсихання, щоб вона потім зберегла колір е, своїх суцвіть.
Які плюси нашої сушки? В тому, що гортензія залишається яскравою. Можливо, не такою, звісно, насичено яскравою, якою вона була влітку, але все ж таки вона декоративна, гарна. Я вважаю, що ось такі суцвіття навіть немає сенсу підфарбовувати. Ось одне суцвіття гарне вам знайшла. Це, до речі, в мене мохіто. І ось подивіться, який гарний, бачите, яскравий колір. Але недоліком сушки для нас є те, що вони потім шуршать, да, ви чуєте, да, і вони потім обсипаються. Ось приклад мого віночку минулорічного. Він непогано ще виглядає, ми можемо, можливо, я його дещо там заміню, і квіточки дуже гарні, але я тільки поставила, бачите, віночок, з нього все вже сипеться. Тобто довго тривало такий букет стояти, ну, не буде саме за рахунок того, що будуть у вас обсипатися ваші квіточки. А тепер про стабілізацію. Дивіться, при стабілізації наші квіти не шуршать, вони м'якенькі. Це за рахунок того, що ми ставимо наші свіжозрізані квіти в розчин гліцерину. Я роблю на одну частину гліцерину дві частини гарячої води, тобто на склянку гліцерину дві склянки гарячої води, перемішую, поновлюю зріз і ставлю в вазу. Потім я всю цю композицію знову ж таки на десять-чотирнадцять днів прибираю з освітленого місця, вони так поступово стоять і напитуються гліцерином. Треба за ними слідкувати. Якщо у вас досить потужно рослини потягнули цей розчин, можливо вилити і долити свіжий розчин. Але десять-чотирнадцять днів вони повинні постояти у вас в цьому розчині. Тобто, як бачите, вони не сипляться, вони не шуршать, але недолік цього методу в тому, що вони, на жаль, і гліцерин прибирає колір. Досить суттєво прибирає колір. Як приклад, ось я вам відібрала ось це суцвіттячко підсохше, але воно, бачите, яке яскраве. Ось це суцвіття застабілізовано, але воно набагато м, таке не яскраве в порівнянні з цим засушеним. Ще хочу навести приклад, це в мене гортензія деревоподібна, Анабель. Оця підсохла одразу, причому я її зрізала, і вона, і вона така, бачите, ніжно-зеленого кольору, дуже декоративного. А ось ця, ну вона взагалі стоїть як штучні квіти, досить такі пелюсточки товстенькі, да? Так, але і колір, ви бачите, геть інший. Зараз Витягну. Ось бачите, ну, суттєво відрізняється колір. Але так, бачите, от навіть зараз я це все беру і вже трошечки з неї підсиплюється. Але ні, перший рік вона буде стояти непогано, для декору вона підійде. Цю, ця теж цікава, просто ось цей колір треба якось вам обіграти в ваших композиціях. До того ж, потім підсушені квіти ви можете пофарбувати акриловою краску з балончика. Прикладів багато зараз хто так робить, навіть на вулиці. Але я майже не фарбую ті квіти, які я потім використовую в своїх композиціях в домашніх, бо мені подобається саме цей натуральний підсушений колір. Про віночок я вам вже сказала, це вже мій другий віночок. У мене є два відео, як я робила ці віночки. Я роблю на основі актинідії паганів, вони гарно плетуться, і потім оздоблюю їх гортензіями. В цьому році в мене нове захоплення, я ще почала заливати квіти гортензії в епоксидну смолу. Єдине, що епоксидна смола має свої нюанси використання, я їх зараз вивчаю і вже потім поділюсь з вами, що з цього вийшло, бо це от такі підставочки під гаряче буде, да? А я хочу ще зробити світильнички, мені здається, це буде дуже гарно. Бачите, самі квіточки, вони такі мережевні. Тобто, друзі, це мій досвід сушки гортензій і використання. Поділіться ви, що ви робите з гортензії. Дякую всім, хто додивився до кінця, і до зустрічі на каналі Декоративний сад.